Дерек Принс. ПРОГОЛОШЕННЯ Божого Слова. 365-денне молитовне читання. Віруючі перемагають сатану кров'ю Ісуса Христа та свідченням про те, що кров Ісуса, згідно з Божим Словом, здійснює для нас. Об'явлення, 12 розділ, 11 вірш у тлумаченні Дерека Принса. Вступ. Як керівник служіння Дерека Принса у США, я радий представити вам унікальну книгу цього знаного біблійного вчителя під назвою «ПРОГОЛОШЕННЯ Божого Слова. 365-денне молитовне читання». Вірю, що проголошення Божого Слова здатне змінити не лише ваше життя, а й увесь світ. Цілком усвідомлюю, що мої слова можуть бути сприйняті як чергові фрази, якими зазвичай послуговуються для успішного продажу книжок. Однак я наполягаю на кожному з них. І ось чому ця книга набагато більша, ніж звичайне щоденне молитовне читання. Як і багатьом із вас, мені подобається користуватися щоденними молитовними роздумами, написаними великими мужами й жінками Божими. Подібно до цієї книги, їхні праці містять коротке вступне слово на кожен день із стисненим тлумаченням певного уривка Писання, яке супроводжується молитвою. Усе це покликане надихнути читача на поточний день. Але на цьому схожість закінчується. Крім того, в цій книзі є ще одна важлива складова, яка надає їй унікальної сили. Йдеться про проголошення. Про це свідчить сама назва «ПРОГОЛОШЕННЯ Божого Слова». Проголошення перетворює цю книгу на дієвий інструмент у ваших руках, справді потужну зброю в духовній боротьбі. Ваше проголошення стане щоденним оголошенням війни царству сатани і заявою про ваше рішення вступити в битву на боці царя царів. Але й це ще не все. Найзахопливіша думка. Читаючи цю книгу, ви приєднуєтеся до тисячі християн у всьому світі, проголошуючи разом із ними одні й ті самі місця Святого Писання та молячись тими самими молитвами день за днем, можливо, навіть одночасно. На хвилину замисліться, якою потужною буде ця єдність. Вплив такої спільної дії матиме глибокі духовні наслідки, що значно перевищать наші очікування.
Навчаючи про вивільнення влади Божого Слова, що проголошується устами віруючого, Дерек Принс стверджує на підставі Єремії 1:9 «Ось я дав у твої уста слова мої», що коли ми з вірою проголошуємо те місце Святого Писання, яке Бог поклав у наші вуста, слово, що виходить із них, має таку саму владу, як і слово, промовлене самим Богом. Проголошення Божого Слова вивільняє унікальну силу і владу. Дерек Принс, як чоловік молитви і проголошення, водночас був надзвичайно практичною людиною. Він завжди надавав своїм слухачам можливість зробити практичний крок у відповідь на почуте. Саме в такому ключі написана і ця книга. Щодня ви отримуватимете новий урок, що супроводжується новим проголошенням. Дерек мав відкриття щодо сили проголошення натхненного Божого Слова, і більшість його проповідей починалися з тих проголошень, які Бог дав йому. Якщо ви будете відкриті до Духа Божого і приймете в серце Боже Слово, яке читаєте, то зможете практично відгукнутися на нього і проголосити його з вірою. Кожна з цих 365 тем є дослівним ученням Дерека Принса. Хоча його вже немає на землі, з нами залишилося його потужне вчення. Як сказано в посланні до євреїв 11:4, вірою своєю він продовжує говорити і по смерті. Як ми вдячні Господу за спадок учення, який Дерек залишив нам. Частина, що слідує за вченням, підсумовує його молитвою і проголошенням, пов'язаним з відповідною темою. Ви помітите, що кожна молитва починається з подяки Богові. Окрім його дивовижного вчительського дару, характерною рисою Дерека Принса і тією, яка особисто мені подобалася в ньому найбільше, було його постійне вдячне серце. Пригадую, як він часто завершував свої проповіді закликом побути в тиші перед Господом, очікуючи на нього. У такій миті дуже часто можна було почути, як він знову і знову промовляв: «Дякую тобі, Господи, дякую тобі, Ісусе, о, ми так вдячні тобі, Господи». Щоб допомогти вам у молитві й проголошенні прочитаного слова, наприкінці кожної теми ми додали відгук віри. Саме тут відкривається особливе переживання як особистої, так і спільної сили, що проявляється через молитву та проголошення разом з іншими людьми.
Кожна тема завершується повторним проголошенням, з якого вона починається. Це не випадково. Повторення – звичний і водночас потужний біблійний принцип, що допомагає утвердити істину Божого Слова. Яскравий приклад користі такого повторення знаходимо в Псалмі 123, перший, другий вірш. «Коли б не Господь, що був з нами, нехай но Ізраїль повість». Іншими словами, нехай увесь Божий народ скаже це разом. «Коли б не Господь, що був з нами». Новозавітні приклади такого нагадування через повторення містяться у Филип'ян 3.1, Євреїв 2.1 та 2 Петра, перший розділ з 12 по 15 вірш. Нехай же откровення й проголошення Божого Слова стануть для вас щоденним джерелом духовної сили та зростання. Нехай Боже Слово утверджує Його істину у вашому житті, робить вас ще непохитнішими в цьому дедалі нестабільнішому світі. Нехай Господь дарує вам зростання у вірі, у міру того, як ви засвоюєте Його Слово, проголошуєте Його істину та молитеся до Отця на небесах. І нехай прийде справжня духовна єдність з іншими християнами по всьому світу, які з вірою проголошують Боже Слово та поширюють Євангеліє Його Царства. Дік Леггат, директор служіння Дерека Принса в США.